Добрий день, мої любі! З вами я, Малаєва Наталія Петрівна, вихователь Одеського Д Н З номер шістдесят вісім. Хочу запропонувати вам ось таку гру, яка називається «Збери у кошик». У мене ось такі намальовані кошики, але кошики не звичні, а з прикладами. Ось сім відняти п'ять. Треба поміркувати, скільки буде. А буде у нас два. І кладемо в кошик цей бананчик. Далі чотири додати чотири буде, міркуємо, вісім. І додаємо в кошик диньку. Далі дивимось. три додати два. Скільки буде? Думаємо. А буде п'ять. І в кошик іде сливка. Далі п'ять відняти один. Міркуємо. Скільки буде? А буде чотири. І в кошик потрапляє в нас ананас. Далі дивимось. вісім відняти сім. Скільки буде? Міркуємо уважніше. А буде один. І в кошик іде яблучко. шість додати три. Міркуємо. І буде дев'ять. І в кошик іде апельсин. Ось така цікава гра. Таку гру можна зробити вдома дітям з такими ось прикладами. І дітям буде це цікаво. Грайте з задоволенням!